Це наше нове шоу. Ми ще не придумали назву, кодова назва. Топ п'ять рейтингів про те, що вам найцікавіше в житті, а яке те, що гуглять всі на світі.
По версії чата джі пі ті.
Я говорю, блядь, не розказуй.
Така довга, довга назва шоу.
Ми тут будемо розглядати рейтинги і вгадувати. Ідея не нова, ідея спичена. І кожен буде вгадувати в цьому рейтингу, які туди входять
Сенсі, сенсі, сенсі.
речі.
Пиздити у інших.
Да, пиздимо і робимо краще. Бо там нема нас, а тут є ми. <laughs> Топ п'ять продуктів, за якими сумують українці в Європі.
Вот это поворот!
<laughs>
<laughs> Це найлегший <laughs> рейтинг в моєму житті.
Давай, топ п'ять. Давай.
Скумбрія.
Нема. В цьому рейтингу нема скумбрії. Поняли?
Бля.
Поняли ви?
Рево.
Нема.
Чіпси з крабом.
Нема.
Сука, да хто ж ви такі, ці українці?
Ми, на жаль, з вами не, з вами не знайомі, так?
Сімочки.
Нема.
Гречка.
Да, перше місце гречка.
А,
У Нідерландах чи Німеччині її замінюють локальними крупами, але смак не той. Галя, я впала в говно.
таранка?
Дуже логічно, блядь. Що? Ні, нема тут таранки.
Оселедець.
Ти, блядь, ти вот это на, на, ну, на хуя напялил, блядь. Ти.
Що?
Це такий стиль, селюк ти.
Єбать, ну назви нормально, що, без чого українця нема, блядь.
Що, борщ?
Ну як везуть борщ?
Ну, буряк.
Що до борща, нахуй? Що нахуй їбу, да!
Сало.
Це піздос, я мала, блядь, випросити сказати сало. Богдан, ну це дуже очевидно, ти дуже тупіш, блядь.
Та не очевидно.
Ти дуже тупіш, блядь. Люди везуть, ну ти знаєш, що дохуя сало везуть, дохуя. Ну його нема такого.
Та, ну, блядь, є вс... такого якого хуйового.
Короче, давай. Перше, друге місце відгадав. Осталось ще три.
Ну. Так, сало є, борщ є.
Не борщ є, а гречка. Яка, блядь, борщ?
<laughs> Гречка, сало. Що ще? Творог.
Да, третє місце – творог. Третє місце – творог. Тут я можу зрозуміти і вписатися, блядь. У нас стільки білка в тому творозі в Україні, що я би тільки наше їла.
Ну, мені здається, вони найобують.
Українці в Австрії та Італії відзначають, що без нього страви не смакують.
Не нравиться. Понравиться. Для мене на зубах не скряготіла сіль, я вважаю, нормально.
Не знаю, калина. <laughs> Ні.
Я навіть не буду реагувати на це.
Грецький горіх.
<clears throat>
Грецький горіх з України, правильно везу?
Бля.
Він же, блядь, ісконно український грецький.
Я не знаю, що от посили сюди.
Ну, давай я тобі трошки, щоб ну, ми не затягували. Е, недалеко...
Тушонка.
Ні, ні.
М.
Недалеко від творога.
Молоко домашнє щось. Яйця.
Недалеко від творога. Куди? Яйця, молоко. Недалеко від творога. Дуже недалеко, нахуй, відійди.
І творога. Сметана.
Да. П'яте місце.
Сметана, точно.
Сметана. П'яте. Не четверте. П'яте місце сметана.
Ну от коли сирники їсиш, хочеться звичайної сметани. Я згоден.
Ну.
Це
Але мені, чесно кажучи, і зі згущеним молоком дуже навіть, блядь, смакує. Тому вибачте.
може на четвертому місці згущене молоко, тому що його тут рідко важко знайти.
Ні, немає його, звичайно. На четвертому місці дуже неочевидна річ. Ми про це навіть ні разу не розмовляли. Ем, е, як тебе туди навести? Це до овочей.
Ага. Редька.
Ні.
Е, зараз я зараз. Огірки.
Ні.
Горох.
Ні. Але е, має спільне з горохом і огірками колір.
Квасоля. Ага. Що ще буває? Салат.
Ні, але, але ну, тут загально зелень.
Йолка. А.
А саме кріп і петрушка, їбать. Самою хуйню на городі, яку всюди садять, от це от їм не вистачає. Кажуть, ну я ненавиділа кріп і петрушку все своє, блядь, свідоме життя.
Ні, я кріп люблю.
І для мене це просто маразм якийсь.
Не, ну не, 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 я нормально.
Да, ну я ма... Ну скучати
Я давав. Де... Назви мені топ п'ять страв, які їдять в Україні щодня.
щодня борщ.
Борщ варив?
Вгостить?
Ти що?
Буде срочка.
Да.
В якому це?
Перше, <laughs> перше місце.
Nice! Ви поняли? От, от так, так, от так їх надо. Далі, вареники.
Да.
Це яке місце?
<laughs> Друге місце.
Красава, я красава, я молодець. Е, я взагалі, у мене азарт, я от сама собі придумала, що це змагання, і тепер я виграла, бля.
<laughs>
Ура! Ура, ура! Перемога буде! Люди, перемога буде!
Так, е, борщ, вареники, деруни.
Деруни?
Ти не міг запам'ятати п'ять?
Ні, <laughs> ні, дерунів.
Уже три треба тобі запам'ятати, бля, я вже два відгадала.
Дерунів нема.
М, так, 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 так. Картопля. Є таке, ну, якась картопля в якомусь вигляді. Ну.
Немає тут такого, немає. Картопля, хоча це чат джі пі ті не жив за ставном, <laughs> не знає, що там картоплю їдять кожен день, блядь, і інколи по три рази на день.
Це що попало? <laughs> Страва, це саме страви.
Ну, страви, да, типа,
О, вареники, не продукт, страва. Вареники, борщ. Кожного дня, блядь, кожного дня це, це хто? Сирники?
ні.
Ні. Млинці.
Це швидше святкові ти називаєш.
У мене навіть в селі, типа, млинці не кожну неділю.
Угу.
Інколи млинці, інколи сирники, інколи, інколи панкейки.
Понял, понял вас.
Коротше, оладки, які нахуй панкейки в селі.
З ума зійшов, чи що?
Каша.
Каша, да, типу каша, там гречка, всяка, пшоно, гречка там іде, от каша.
Каша. Ага. Каша. Хорошо.
Типу. Це третє місце.
Е, борщ. Ка... Котлети.
Котлетки? С макарошками? С пюрешкой. С
Немає, між іншим.
Якого хуя?
Четверте і п'яте місце дуже неочікувано, як для мене.
Кожен день, кожен день, каші, салат.
Ну от що, от. Да, п'яте місце, салати, овочеві салати.
Огірки, помідори і йобана петрушка, чи укроп, блядь.
От, да. Як, як мій тато цибулю нарізав зелену, зі сметаною змішав, це салат
Уже салат.
Круто, я наївся. Дві порції буряка, все вообще. Невозможно сказати, яке воно на вкус вкусне.
називається.
Уже салат, блядь.
Або просто олії полив замість сметани, і це салат.
О, салат.
Салат з цибулі.
Непонятные салаты.
<laughs> Да, п'яте.
Це п'яте місце чи четверте? П'яте місце. І четверте, четверте. Наведи мене, чи солодке, солоне?
Це солоне.
Солоне. А взагалі всі страви, я так поняла, там солоне, типу, мається на увазі. У-у-у. Бутерброд.
Масло с хлебом — это вообще можно умереть из-за того, что это очень вкусно.
Да! <laughs> Ти все відгадала. От.
Ви поняли? Ви поняли, блядь, з ким ви тут граєте?
Да. Кожен день.
Ну, блядь, кожен день. Каша, це можна, блядь, йобнутися так їсти, я вам так скажу.
Але я скажу відверто, ну так і є. Борщ, якщо варять, то його їдять там чотири-п'ять днів, бляха, підряд, велику кастрюлю варять.
Ну, да. Ну, якщо не борщ, то суп, я думаю, це дуже узагальнено. Просто борщ, типа, частіше, популярніше.
Да.
Це якесь перше, е, якась каша, гречка, пшоно, щось, типа, з котлетою, якийсь салат.
От з варениками повне наїбалово. З варениками ні.
З варениками, да.
Тільки в неділю моя баба робила вареники. Все.
Ну, ми їли вареники, коли лінь було готувати. У нас заморожені були.
Бачите, а у мене це святкова страва.
Маслай вареник, б***ь.
Але я виріс, почав трохи заробляти, я зрозумів, що це хуйово.
Хуйня якась, якась, ну, не дуже.
Але коли в Галі Балувані почали купляти вареники з картоплею і сиром, як бабуся.
То теж хуйня була.
Є люди, які бачать позитив, є люди, які, ну, як я жартую на цього, люди від, як мухи і бджоли.
Топ п'ять страв, після яких дівчата дають хлопцям у світі.
Нехуя себе! Так! Лобстер, омар, что-то такое.
А, устриці і молюски, нехай віднесемо плюс-мінус.
Устриці, молюски, ладно, ладно. Ну, та, ну, креветки це все там десь, да?
Це, бли... це близько. Ну, устриці і молюски це не креветки, але.
Ні, я маю на увазі, нема там, що ще креветки окремо десь.
Ні, ні.
Хорошо. <laughs> Бо цікаво, хто дає за авокадо тост.
<laughs> Нема такого.
Нема такого. Дивно, блядь. А за шмат сала є?
Це Ukrainian Tradition.
Нема. А, а на якому місці молюски? Вот это вот.
Це перше місце устриці, да, молюски.
Перше місце. Ну, понятно. Суші.
Нема такого.
Ніхуя себе. За суші дають, блядь, в Україні всі, блядь.
<laughs> Ну, може, це якийсь новий рейтинг, а не з дві тисячі дев'ятого.
Якщо б мене запитали, якщо б мене запитали, Біг Мак.
<laughs>
Нема там Макдональдса?
До речі, Макдональдса немає, але, ну, тут, тут є, як сказати.
Блін. Бургер? Є бургер? Фастфуд? Що як? Бургер. Стейк?
Ні, нема насправді такого, нема там.
Добре.
Не...
Стейк є?
Є стейк. Стейк є. Е, добре приготований стейк із червоним вином, четверте місце.
У, четверте місце, дівчата. Перше молюски, четверте, четверте, блядь. А за пюрешку з котлеткою?
<laughs> Ні, там таких, якщо за шаурму дають, теж немає.
<laughs> Є там таке? Е, ну, ну тільки страви, алкашки там нема.
Ні.
Блін. <laughs> Тут тільки так можна давати.
Навіть, блядь, в мультиках він comfort food.
Піца?
Ні.
Блін. А за піцу нема там?
Але недалеко.
Недалеко. Піца, блядь, бургери, а, а, а...
Вони з одної країни.
І та... Паста!
Паста, лазанья, оце все, воно...
М-м, поняв. Ні, ну, я хотіла назвати пасту, це щось у мене далі воно улітучило.
Це третє місце.
Третє місце.
Перебила стейк, да, прикинь, паста comfort food перебила стейк. Лишилось.
Я би не дала за пасту.
Друге лишилося п'яте місце ще.
Блюдо, вообще всі улетучились з голови. Хорошо, хорошо, сейчас.
Добре, подумай, чому ти перше вгадала?
Бо дорого. Ну, омари, молюски, бо це дуже дорого.
А, тому.
Е,
А чому там не омари, молюски, а устриці?
бо там афродизіак, що устриці з афродизіак, це логіка.
Ну.
А, я не знаю більше, я знаю, що в петрушці, <laughs> ну, то навряд чи за, за, за пучок петрушки хтось дає.
<laughs> І навряд чи часник. Часник теж афродизіак.
Чи там, ну, перець чилі, щось я чула.
Піди по, по афродизіакам, тоді здогадуйся, що.
Я не знаю афродизіак.
Думай.
Сельдерей знаю, селера. Ну, пиздец, я...
А який це афродизіак?
Селера, афродизіак, ти сам мені це розказуєш.
Ні, є афродизіак, який прямо афродизіак, які шоколадні десерти, да.
Шоколад?
Шоколадні десерти, да.
Ага. Логічно. Я забула, що ще ж десерт можна ж за... Дать за десерт, дівчата.
Ну, шоколадні десерти, мало ли, які десерти бувають.
Дівчата. Дівчата, ви ще за шоколадку дайте.
Ще щось, що ти плюс
А що, мені дивіться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін.
навіть називала около. Ну, причин, да, шоколад друге місце, але на п'ятому місці те, що ти до около ходила і плюс-мінус.
Це друге місце було? Я так дохуя назвала.
Ну, а то ж воно.
Ні, просто правильна відповідь звучала за столом, блядь.
<laughs>
І ти, і ти такий, що, де, коли, як, блядь? М-м-
Ну, афродизіаки ти коли називала, порахуй.
Петрушка, селера, перець.
<laughs> Далі. Ну, от, да.
Голубці? Дають за голубці.
<laughs>
Фарширований перець?
Ні, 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 ні. Які блюда?
З перцем? Лечо? <laughs> Хтось дав за лечо. Гостра якась їжа?
Да.
Spicy food якийсь?
М.
Е, китайська якась локшина?
Тайська їжа.
Тайська їжа?
Тайська їжа, тайська гостра їжа теж відноситься до цього. За це теж дають.
Це з того точки зору афродизіака, насправді це ж вот это вот в коробочках, вот эта вот дешманська хуйня.
Ну, це не, не та, та тайська їжа, вона в світі чуть-чуть популярніша, ніж в Україні в коробочках, деякі є китайські, ну, є тайські ресторани у світі, це дуже розвинена кухня.
Ну да, ну понятно. Ну да, да, є. Може, тому що на деяких тайських ресторанах їдять з тайок. Тому, може, так збуджує. Дають, щоб він не виїбав цю тайку конкретно.
<laughs>
А тебе.
Я буду с пакетом А Т Б.
Е, пишіть, як вам вообще такий формат. Я не знаю, де це буде вставлено, може, це буде все різні відео.
Да, і дякую нашим патронам за те, що наш підписуєтеся, за те, що дивитеся наші формати, наші експерименти і відео.
Кожен раз, як підписується новий патрон, ми піднімаємо свої дупи і йдемо записувати нове шоу. Я вам відповідаю. Просто таке, о, новий патрон, все, швиденько, акумулювали. А, ну, як слово це назвати?
Пропагандувати Україну.
Акумулювали всі сили і пішли записувати відео. Пишіть, як вам формат. Нам цікаво, сподобалось, може десь щось допрацювати, можете скидати, які би прикольні топи хотіли би бачити свої, ми залюбки.
Да, але це, мабуть, скидати треба в особисті, щоб ніхто, щоб ми не повторювали ще. Похуй.
Ну да.
Давайте, все, щасливо, пока.
Все, подумаємо потім. Па-па-па.